Також він писав, значить, це 7-8 травня 1844 року, Петербург, Шевченко, це повне собрання сочинений. Вот, тільки по-нашому пиши нам. І це він писав Кулішу, тільки по-нашому, щоб тямили безглузді кацапи. Ну, такі книжки даруємо нашому музею. Добре, це ваше зібрання.
Ну і в нас же до календаря іде епіграф із Олекси Тихого.
Да. І я хотів доповнити календар наш не тільки Прокоф'єм, а ще у нас в Олексія Дружківці був відомий топоніміст, вчений, кандидат педагогічних наук, майже один на півночі Донбаса, це <clears throat> Микола Тимофійович Янко.
Зверніть увагу, із книги Двотомника.
Ось його ми пропустили, ну я даю пропозицію додати його.
Добре.
Дякую вам.
А про слухання Олекси Тихого.
Да, і об'ява.
Скажіть, да, завдання, що це?
Об'ява, да, головна об'ява, значить, кожного року ми проводимо Олексине читання.
Головне, да.
От. І в цьому році, ну так от, бачите, обстановка така, але ми проводимо Олексине читання. І ми офіційно запрошуємо Костянтинівський район, Костянтинівський районний відділ освіти в першу чергу, от, до прийняття участі у наших читаннях. Значить, офіціальні листи ми сьогодні віддамо у районний відділ освіти, то я просто, ну, пішли, ну ми заїдемо.
Да. Євген Олексійович, ми пропонуємо в цьому році, ми проведемо два етапи. Перший етап ми в себе проведемо, вибачте.
Добре, це ваше право.
А вже краще поїдуть там, де вас. Але в себе ми проведемо перший етап.
Дякую вам. Да. Тема читань Олекса Тихий і сьогодення. Така важка тема, а часи важкі. Треба вибирати важкі теми.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Так, Оля Вікторівна.